Доброго дня, мене звати Тарас, я пічник сажотрус професійного рівня. Займаюся цією діяльністю більше десяти років. Визвали на об'єкт на огляд та допомогу в вентиляційних каналах. Отже, ми оглянули. Перший у нас димохід. Є в нас вентиляційна шахта одна, тут друга, тут третя. Вихід з цих трьох вентиляційних каналів тільки передбачений на один канал. Це є груба помилка, яка призводить до фатальних випадків. Тобто тут треба робити отвори для виходу повітря. Так само у нас тут. Є вентиляційний димохід, який передбачений на шість каналів. А тут у нас тільки два отвори. Тобто тут недостатньо для тяги отворів. І це все треба переробляти, вдосконалювати. Тому ось так. І там аналогічно, там, там, там. З одної сторони, з другої сторони. Дуже багато питань. З чого треба розпочинати роботу. Дякую.